Воно паралельно розвивалося, щоб ви знали, з мексиканськими митцями. Роско, Сікейрос, Рівера. Ті приїжджали сюди, я не знаю, наскільки бойчуки туди мали можливість поїхати в Мексику, навряд, але вони на професійній основі спілкувались, доповнювались один одного. Інша справа, що в нас це все на початках знищено було, знищили фізично, ну, цілу школу, ціле направлення мистецьке, когось залишили, ну, як от мій викладач. Це,
Мав бути тільки соціалістичний реалізм.
да.
Все інше було.
Але мексиканцям допомогло, тому що вони якось таким дивним чином сумістили інтерес, політичний інтерес держави і мистецькі потуги. І їм дозволили розвинути до світового рівня. Вони по всьому світу розписували, там різні були масштабні, серйозні замовлення.